Україна. Тримайся, рідна Україно, тримайся, ти у нас одна, зате у тебе нас багато, і не здолає нас війна. Разом ми знищимо, поборем ворожу силу нелюдську і підіймемо гордо прапор, як на найвищу висоту. Ти випустиш із рук лелеку, хай облітає рідний рай, нехай усіх оповіщає, війні кінець, прийшов їй край. І обійме тебе, Вкраїно, уся родинонька гуртом, лунатимуть пісні народні кругом, під кожненьким двором. Люди українські, не здавайтесь, вірте в перемогу. Ми міцний народ, велика сила і обов'язково.